Три фрази з Біллі Айліш та Марго Роббі.
Hi, pretty girl.
Do you know what's so crazy is I had my phone on airplane mode. I don't know how this call came through.
Are you dead serious?
Yeah.
Фразовий глагол рівня C2. Завжди вдягаю окуляри, коли чую слово C2. Він має два значення. Перше, це якщо людина comes through something, то це означатиме, що вона пережила, впоралася з якимось важкими подіями в її житті. There were hard times, but we came through. У відео дзвінок came through, хоча вона була в авіарежимі. Тому друге значення – це колись якась інформація або документ comes through, це означатиме, що він до вас просто дійшов. Наприклад, віза може come through, або якийсь документ, test results can come through. Тобто якась інформація через щось проходить, через якийсь процес, і до вас вона дійшла успішно. Слухаємо далі.
Question for you. So <laughs> I'm supposed to shoot a music video tomorrow, but the location, <laughs> this is so crazy, I'm so sorry.
Amazing.
The location fell through, and I was wondering if we could shoot it at your house.
Uh-huh.
To fall through. Гра на пониження, phrasal verb рівня B2, а означатиме воно to fail to happen, тобто коли щось провалилося, так, fall – це падати, through – це скрізь, не вдалося. Як у випадку з відео, location fell through, тобто локація якби відмінилася, не вдалося там зняти. І слухаємо останню фразочку.
Do you know anyone else who could give me their house?
Let me think. What kind of vibe are you after?
Почули to be after something or someone. Матиме значення хотіти чогось, переслідувати щось. Може бути навіть буквально the police was after him, тобто поліція його переслідувала. Але у випадку з відео the vibe she is after, тобто якого б вайбу їй хотілося, за яким би таким вайбом вона б полювала, знаєте? Якщо було корисно, підпишись.